Привіт! Сьогодні я розповім вам про те, що змінить мене, про те, що змінить мій світ, а може і змінить вас. Я розповім вам про свій переїзд в Німеччину. Я приїхав нещодавно, і це було дуже непросто. І я думаю, що мій досвід допоможе вам. Перш за все, складність була в тому, що ми вже мали захист в Нідерландах. Так, ми переїхали сюди з Нідерландів, і ми вже тут з моєю дівчиною, тому то вам такий гачок, щоб ви розуміли, що все добре, все можливо. Ми готувалися до цього переїзду 6 місяців, і вже 6 місяців я вчу німецьку мову. До речі, якщо ви збираєтесь переїжджати в Німеччину, будь ласка, починайте вчити німецьку мову самі. Зараз ми проходимо тут курси, не такі, як від джоб-центра, а курси просто у нас тут є вчитель, і ми кожен день займаємось з ним. Але 6 місяців я займався наодинці, я займався в Ютубі, я слухав німецькі пісні. Дуже раджу вам починати вчити німецьку самостійно. Коли ми приїхали перший раз в місто Бохум, там, де був центр для біженців, ми хотіли просто спитати, чи можемо ми претендувати на захист в Німеччині. На що нам відповіли: їдьте назад у Нідерланди, зачиняйте захист і приходьте знову. Але не просто так, а вам потрібно зробити термін. Коли буде цей термін, ніхто не знав. Але не все так просто. По приїзду назад в Нідерланди ми спробували отримати певні документи, як доказ того, що ми не отримуємо там захист. І нам відмовили. Нам сказали: вибачте, ми не можемо вам надати ці документи. Хочеться дізнатися, чому? Розповідаю. По-перше, Нідерланди, знаючи всю історію, як тут все відбувається в Німеччині повільно, це по-перше, і буває таке, що не всім дають захист, то Нідерланди кажуть, що вибачте, ми не можемо надати вам ці документи, які підтверджують, що ми закриваємо захист, тому що Німеччина може вас не прийняти. Що ж робити? Ми, звісно, засмутилися, але починали діяти далі. Ми звернулися до нашої адміністрації вже для того, щоб подзвонити в Бохум, в центр біженців, та пояснити нашу ситуацію. І вуаля, це був гарний крок. Коли ми це зробили, нам сказали, що приїжджайте в будь-який момент, і ми вас приймемо. Але перше, що ми зробили, ми відпрацювали згідно з нашим контрактом на роботі і потім вже збиралися їхати. Отож, закінчивши роботу, ми, звичайно, вже з радістю купили квитки, зібрали речі і поїхали на потязі самостійно. Там, до речі, вже і знадобилася моя німецька мова. Я з дуже великими зусиллями купив квиток, щоб доїхати до місця. Потім, вже коли ми доїхали, там нас чекали охоронці більш такої восточної зовнішності. Нас добре зустріли, показали, куди йти. І далі все, що нам залишалося, це тільки чекати. Ми сиділи і чекали нашої черги 4 години. Ми зайшли потім в кабінет. Там були досить привітні німці. Стосовно привітних німців, я одразу скажу, що це був другий раз, коли ми туди приїхали. І от перший раз нам не дуже пощастило, тому що німець, який нас приймав, він був не в гарному настрої. Він не розумів, що ми від нього хочемо, і дуже добре, що там був українськомовний перекладач. Дочекавшись своєї черги, в нас взяли відбитки пальців, потім дали нам документи, і ми пішли в іншу кімнату очікування. Там ми чекали ще десь приблизно 4, а може і 6 годин. Ми не розуміли, куди ми поїдемо, ми тільки чекали і чекали. І ось приблизно о 2 годині ночі за нами приїхав автобус. Ми всі загрузилися в один автобус з українцями і вже поїхали. Поїхали кудись, поїхали, не знаю куди. І дуже добре, що я трошки вже розумію німецьку, я почув «Nach Köln». І от це, зрештою, через годинку я вже побачив, що ми під'їжджаємо до Кьольна, я так зрадів, це те, що ми хотіли, велике місто. Але не все так просто. Ми приїхали о 4 годині ранку і уявіть собі, знову перевірки. Відбитки в нас вже не брали, але як і коли ми приїхали в Бохум, в нас перевіряли наші валізи. Бо не має бути нічого гострого, не має бути нічого, ні наркотиків, ні алкоголю, ні тим паче того, що може зробити так, що <laughs> центр біженців згорить. І ось ми знову сидимо, чекаємо. У нас знову перевіряють наші сумки. У нас з дівчиною забирають фен, електробритву, гострі предмети ми вже минулого разу всі повикидали. Та й нічого, думаю, головне, що вже приїхали.
Потім нам видали всім по великому мішку з речами. Це була постільна білизна, це був такий маленький набір, зубна паста, всілякі гігієнічні штуки. В принципі, все, що потрібно. Ще нам дали пляшку води, бутерброд і яблуко, за що ми були дуже сильно вдячні. Зрештою, ми прийшли до своєї кімнати. Сам табір виглядає приблизно так. Це великі контейнери, двохповерхові, в якому є дві душові кімнати і дві вбиральні. Перше, що нас дуже засмутило, це стан постільної білизни. Так, вона не те, що не дуже гарно пахла, вона смерділа сирістю, але, звісно, ми дякуємо і за це, бо нам треба десь спати. У нас були з собою дорожні подушки, тому ми спали на них, бо ми просто не могли спати на цій смердючій постільній білизні. Перша ніч на диво була спокійною, ми змогли добре поспати, виспались і прокинулись вже вранці, приблизно о 12-й. І після цього я одразу же пішов розмовляти з усіма, дізнаватись, що і як є, дізнаватись, скільки ми тут будемо, що ми тут будемо робити. Нам сказали, просто чекайте, ви повинні зробити медогляд, тобто зробити щеплення на кір та від стовбняка. І після цього ми вже можемо переїжджати до наступного розподілкового табору. Там вже, де нас будуть ставити на джоб-центр, там, де ми будемо оформляти всі наші документи. Що я хочу сказати на кінець як висновок. Будь ласка, не бійтеся, робіть те, що потрібно для вас. Німеччина всіх приймає. Подивіться навіть на наш випадок, коли ми мали захист іншої країни, ми все одно поїхали і нас прийняли. Тому слідкуйте за наступними моїми відео. Далі я розповім вам, чи залишаємось ми в Німеччині чи ні, чи дадуть нам прихисток чи ні. Також я по професії тренер, я буду намагатись тут влаштувати згідно моєї професії, буду показувати весь свій шлях, як це відбувається. Думаю, буде багато цікавого, тож підписуйтесь і слідкуйте за наступними відео.